День знань у Вінниці офлайн у першокласників, онлайн у середньої та старшої школи. 20 тисяч гривень на армію зібрали двоє вінницьких школярів Микита і Артем Дубашевські. У Вінниці погасили нову марку, цього разу із зображенням собаки-сапера Патрона. У медичних закладах області повернулись до обов'язкового маскового режиму. З 1 вересня у школах Вінниччини навчальний процес стартував як офлайн, так і онлайн. Очно працюють ті навчальні заклади, в яких є належно облаштовані укриття. До того ж, цьогоріч освітяни дослухались до думки батьків. Вони самостійно визначали формат навчання своєї дитини – офлайн чи онлайн. Щодо укриттів у школах, то їх перевіряли кілька комісій. Як результат, 53% навчальних закладів області готові до навчання офлайн. Це ті, в яких укриття відповідають вимогам безпеки. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління освіти Володимир Буняк.
Подвір'я одного з вінницьких ліцеїв. Святкову зустріч з вчителями офлайн тут зорганізували лише для першокласників. Шестирічна Марія Марцинковська свято першого дзвоника зустрічає разом із татом та мамою.
Сьогодні ми намагаємося трошки абстрагуватися і дійсно надати цьому святу таке дитяче значення і більше створити свято для дитини.
Батько першокласниці Леонід переконаний, очна освіта значно краще дистанційки.
Ну, це ми вже ж теж була нарада. Безумовно, офлайн у перші дні школи надважливо.
Хоча, каже, і вагався відпускати чи ні доньку до школи, коли в країні війна.
Офлайн у перші дні школи надважливо. Чому? Тому що дитина має розуміти середовище, в якому вона має навчатися, вона має розуміти, хто такий вчитель, відчувати енергію та енергетику вчителя і загальну енергетику класу. На жаль, ніякі технології цього забезпечити не зможуть.
Хвилюється за свою школярку і Наталя Проценко. Втім, рада з того, що її донька все ж відчула атмосферу Дня знань.
На сьогоднішній день нашим дітям така не дуже весела обстановка, скажімо так, для початку навчання, для їхнього життя. Але ми переможемо те зло, тому що ми є любов, ми є Україна, ми є світло.
Перший урок для ще вчорашніх дошкільнят проводить Наталя Милащенко. Вчителька початкових класів говорить, учнів перших класів треба навчити вчитися.
Першокласникам це просто необхідно. Вони повинні зрозуміти з перших днів, що таке школа, що таке вчитель, колектив. Їх потрібно навчити вчитися.
Шестирічна Аня каже, до школи ходитиме залюбки.
В школі буду вчитися як настояща школярка.
У мене дуже гарна вчителька.
Хочу вчити українську мову, щоб стати справжнім українцем.
За словами директорки ліцею Ольги Важової, цьогоріч у них 123 першокласники. Суспільному перераховує, які ще класи навчатимуться очно. Рішення приймали спільно з батьками.
Це у нас два других класи, це у нас один четвертий клас, це у нас два п'ятих класи і два десятих класи, які будуть працювати в офлайн форматі. Це не означає, що весь клас буде працювати. Ті діти, які будуть навчатись на офлайн форматі, це буде перша зміна, а інші п'яті, шості класи будуть навчатися дистанційно в другому зміну.
Навчаються офлайн, бо їхня школа безпечна. Укриття, яке облаштували, розраховане на 250 людей, розповідає директорка. У схові два входи і два виходи, біотуалет. На випадок тривалої повітряної тривоги тут можна проводити уроки, каже Ольга Важова.
Вже з сьогоднішнього навіть дня діти будуть проходити такі тренувальні, скажімо так, заходи щодо того, як потрібно спускатися в укриття у разі необхідності.
А дев'ятикласник Святослав Гуцул День знань зустрічає вдома.
Зверніть увагу. Пролунав перший дзвінок для вас, мої любі дев'ятикласники, захисникам.
Каже, сумує за школою, втім, навчання вдома за нинішніх обставин вважає безпечнішим.
Сьогодні день національної хвилини мовчання.
Я задоволений, тому що так, ми в безпеці, у нас ми одразу можемо побіжати в укриття при любій тривозі, щоб вся школа не організовувалася, щоб не було балагану. Ми тут в спокійному темпі можемо евакуюватися.
На свято першого дзвоника додому запросив однокласниць.
Я була дуже рада, що я буду святкувати це 1 вересня в компанії однокласників, а не сама. Батьки були раді за мене, те, що у мене є друзі-однокласники, і те, що справді ми такі дружні.
Атмосфера трошки відчувається якраз таки завдяки тому, що ми зібрались разом.
Мама Святослава Інна каже, заочне навчання.
Я дуже хотіла, щоб діти вийшли в школу. По-перше, це було їхнє бажання, особливо моєї дочки, 11-класниці, тому що дитина дуже хотіла відчути оцю радість бути старшокласницею в школі, випускницею. Але безпека дітей перш за все.
Всього у Вінницькій територіальній громаді 44 заклади загальної та середньої освіти. З них 30 мають укриття, розповідає директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. У семи ліцеях навчальний процес триватиме очно, 30 – за змішаною формою, 14 працюватимуть дистанційно. Наталя Колодій, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Департамент патрульної поліції оприлюднив рекомендації щодо тривожного наплічника офлайн-школяра. Це на випадок тривалого перебування в укритті чи термінової евакуації. Що саме має бути у тривожному наплічнику дитини, Суспільному розповів перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Це, перш за все, наявність там телефону за можливості, павербанку і зарядки для того, щоб можна було відновити саме батарею. Також наявність там невеликого снеку, якогось перекусу, наявність білизни змінної, також, можливо, якась іграшка або якийсь предмет, який улюблений у дитини, у школяра. Також наявність, можливо, невеликої кількості, але питної води в обов'язковому порядку. Це контакти, нотатки з контактами батьків або близьких родичів, які мають постійний зв'язок, з якими можна сконтактувати і спеціальним службам, і поліції у випадку необхідності.
Відсьогодні у Вінниці збільшили кількість транспорту на маршрутах, усе через зростання пасажиропотоку. Про це повідомляє Вінницька транспортна компанія. Оновлений розклад руху трамваїв, тролейбусів та автобусів можна переглянути на сайті підприємства. Курсуватиме муніципальний транспорт відповідно до дії комендантської години. У Вінниці погасили поштову марку «Пес Патрон». Зорганізували спецпогашення у приміщенні військової адміністрації. Це перша офіційна благодійна марка. Усі, хто її купить, стануть учасниками благодійного проєкту зі збору понад мільйона євро на машину для розмінування. Також виручені гроші передадуть притулкам для тварин. Про це Суспільному розповів директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський.
8 гривень йде з кожної марки. Ці гроші, які підуть, це вже зарані, коли є фонд, через який Укрпошта як держава, підприємство не має права щось робити, якісь внески. Але є фонд, який нам допомагає і через який буде закуплена машина для розмінування. Не все може зробити собака, крім того, вона ще й жива і жалко її, то чому не використовувати техніку, яка дозволяє це зробити?
Нову марку можна придбати у відділеннях Укрпошти та онлайн. В одні руки видають 5 аркушів марок, кожен по 248 гривень, каже Шаловінський. Один аркуш включає 8 марок із зображенням життя патрона, що виготовлені на самоклейному папері. Вінниччина отримала 28 тисяч аркушів марок «Пес Патрон».
У закладах охорони здоров'я на Вінниччині від сьогодні діє масковий режим. Дотримуватись його потрібно в лікарнях, аптеках та амбулаторіях. Вимоги стосуються лише працівників. Це рішення обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації. Усе через зростання в регіоні кількості хворих на коронавірус.
Потрібно відмітити, що захворюваність на ковід на сьогоднішній день стрімко зростає. В порівнянні з червнем в липні було зростання в 3 рази, а в серпні в порівнянні з липнем в 6 разів. У нас за серпень місяць зареєстровано більше 2000, 2187 випадків проти 114 в червні. Тобто зростання іде стрімке.
Півторарічна Мілана сьогодні на профілактичному огляді у сімейного лікаря. Він слухає дихання маленької пацієнтки, оглядає горло та дає згоду на проведення щеплення.
Місце ін'єкції. Це друге планове щеплення від поліомієліту. Робили, але ми по календарю трошки не встигали, тому що в зв'язку з війною ми виїжджали до батьків і вже не хотіли міняти лікаря, і повернулися сюди і продовжуємо вакцинацію.
Сімейний лікар Андрій Гладкий каже, у медзакладі триває щеплювальна кампанія проти поліомієліту. За останній рік кількість бажаючих вакцинуватися зросла. Пов'язано це з спалахом епідемії у Закарпатській та Рівненській областях.
Міністерство охорони здоров'я запровадило тури, тобто профілактичні, додаткові профілактичні щеплення від поліомієліту, щоб запобігти масовому захворюванню на поліомієліт. Приблизно за останній місяць було зроблено близько 60 щеплень поліо. В основному це були дітки до року, яким було показано ін'єкційний шлях введення вакцини.
Наразі заходи по вакцинації дитячого населення від поліомієліту тривають по усій території України, каже завідувачка відділу імунізації обласного лабораторного центру Айнур Жумабекова. Найчастіше щеплюються діти до року.
Станом на серпень місяць у нас по області в цілому вакциновано 46% дітей віком до року, які мають 3 щеплення, тобто закінчений вакцинальний комплекс проти поліомієліту. Серед дітей старше року це 50%. Первинний вакцинальний комплекс складається з 3 щеплень, тобто перших 2 щеплення – це вакцина ІПВ, вона у нас в наявності. На сьогоднішній день у нас є 8 тисяч доз даного препарату.
Фахівчиня центру також розповідає, що з імунізацією дітей шкільного віку на території області є проблеми.
Щоб закінчити вакцинальний комплекс, потрібна вакцина ОПВ. На жаль, на території області і в Україні вона закінчилась в серпні місяці. На сьогоднішній день МОЗ вирішило питання З поставкою вакцини ОПВ вона має найближчим часом надійти на Україну, тому всі чергові ревакцинації, починаючи з 18 місяців до 14 років, на сьогодні, на жаль, у нас затримуються.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.
До 7 років в'язниці загрожує трьом вінничанам віком 34, 39 та 42 роки, які займалися виготовленням та збутом фальсифікату. Затримали чоловіків кордівці, сурогатом торгували протягом півроку. Підпільний алкогольний цех зорганізували у гаражі. Під час обшуку слідчі вилучили майже 4 тонни спирту, обладнання та матеріали для виробництва контрафактного товару. Про це Суспільному розповів заступник начальника слідчого управління поліції області Едгар Папікян.
Замість 1 вересня в онлайн-форматі відпросилися і пішли торгувати. В середмісті Вінниці двоє братиків, восьмирічний Микита і 13-річний Артем Дубашевський, продають льодяники і патріотичні прикраси. Цукерки по 15 гривень, брошки і браслети по 35. Військовим безкоштовно.
Хочете цукерку? А ти? Мама хоче дві. Дайте, будь ласка, дві. Хлопці, дякую вам. Ви гідні сини своєї країни, ви козаки. Дякую, ви гарну справу робите. Передавайте хлопцям вітання і найкращі побажання. Бажаю, щоб те, що ви збирали, щоб ви обов'язково назбирали на все.
Гроші хлопці збирають на Збройні сили України. Надихнулися прикладом мами.
Не могли сидіти, складя руки, щось робили і блокпости укріпляли, і хлопців годували, і пекли випічку, і бутерброди, чай, подушки, одіяла. Я пекла торти на замовлення до війни, і одного разу залишились пару льодяників з декору, і Нікіта взяв і каже, я піду продам. І так вирішили, що я варю цукерки, а вони продають їх. Для виготовлення льодяників нам потрібен цукор, вода, глюкозний сироп. Наша карамель готова. Можемо розливати карамель по формах.
Заробляти гроші брати почали місяць тому. За годину роботи вторгувати можуть до 1000 гривень.
Тримай гроші, ти будеш казначей, добре?
Я теж хочу країні допомогти, щоб приблизити швидше до нашої перемоги.
Ми хочемо, щоб наша країна швидше перемогла і допомагаємо всім, чим можемо, збираємо кошти на ЗСУ.
Пропонуємо купити в нас льодяники, браслетики, такі штучки, що вони сюди патріотично чіпляються. Оце і оце робить бабушка, а мама варить льодяники.
Скільки?
15 гривень.
Давайте три, бо в мене троє хлопців. Як дитині можна відмовити, <laughs> якщо ця дитина цим займається. Молодці!
За місяць, продаючи льодяники й авторські прикраси, брати Дубашевські зібрали 20 тисяч гривень. Вторговані гроші вирішили віддати вінницькій волонтерці Яні Звонцовій.
Це ми збирали, щоб купити те, що хлопців надо.
Дуже вам дякуємо. Це наше майбутнє. Багатьом дорослим треба з них брати приклад.
Гроші підуть на автівки, пальне, амуніцію та інструменти для захисників, які боронять Україну на східному і Миколаївському напрямках. Артем і Микита, попри початок нового навчального року, кажуть, працюватимуть і надалі задля перемоги України. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці на площі Європейській представлено виставку під назвою «Війна ще не закінчилася». На стендах світлини журналістів, які висвітлюють війну, загинули, були поранені, опинились під обстрілами, у полоні або зазнали переслідувань від початку війни. Сестри Марія та Тетяна Дзюбан – переселенки з Мелітополя. Кажуть, виставка вкотре нагадує, війна ще не закінчилася.
Треба пам'ятати, що війна все ще не закінчена і ще дуже багато боротися, і, не знаю, донатити гроші, допомагати, працювати і не забувати про людей, які зараз страждають, на жаль. Тому я думаю, що це дуже важливо, особливо тут в центрі Вінниці.
Я думаю, і молодь, навіть діти, там люди постарше, всі, я думаю, будуть зацікавлені, тому що це насправді важливо.
Такі експозиції розповідають світу правду про російські злочини проти українців, говорить вінничанка Людмила Іванова.
Идет медиа-война тоже. Они ж такую пургу несут, что вообще ужас один, как послушаешь, уши вянут. Я дитё войны, я в 42-м году родилась. И даже представить в страшном сне не могла такого, не могу до сих пор понять.
Фотовиставку «Війна ще не закінчилась» ініціював Інститут масової інформації за підтримки музею Вінниці. На площі Європейській встановили 10 стендів. На одному з них історія про американського журналіста, режисера та продюсера Брента Рено. У день загибелі, 13 березня, він знімав евакуацію біженців з Ірпеня. Виставку зініціювали, аби вкотре нагадати людям імена кореспондентів, які загинули під час війни в Україні, говорить співорганізатор експозиції Євген Сафар'янц.
Багато українців читають новини, бачать, що гинуть журналісти, але прізвища не дуже запам'ятовуються. Можливо, якщо в людини буде можливість підійти, почитати про це інформацію, десь відкладеться у пам'яті. Але головна мета, напевно, це все-таки привернути увагу до теми, до того, що Журналісти, вони під прицілом постійно.
У нас так в Вінниці більш спокійніше зараз, і коли є такі нагадування, є розуміння того, наскільки важлива ця робота медійників.
Фотовиставку вже презентували у Києві та Боярці. У Вінниці на площі Європейській стенди стоятимуть до 19 вересня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 464 прізвища. На 2 вересня синоптики прогнозують хмарну погоду вдень. Стовпчики термометрів фіксуватимуть 21 градус тепла, вночі плюс 8.